Під кронами цих дерев понад сорок років ховалася таємниця масового вбивства громадян біля села Кримно на Волині. Майже чотириста беззахисних стариків, жінок і дітей розстріляли тут комендант районної поліції Дуфанець та його поплічники поліцаї Рибачук, Бубела. На цьому судовому процесі не було ще одного ката. Кирило Зварич втік від правосуддя до Великобританії, де майже сорок років у місті Болтон правив службу Божу в тамтешній церкві. Наляканий вимогою радянських властей видати його на суд нашого народу, Божою волею змінив прізвище і ховається тепер невідомо за яким вівтарем. Ці дерева також були свідками нелюдського злочину святого Отця. Зварич учинив сатанинське зло, підпаливши хату, в якій відбувалося весілля, і особисто постріляв усіх, хто вирвався з полум'я. Про жахливу трагедію тієї ночі розповідає очевидець Гнат Пашкуда.
Ну і люди, яке того повтикали, ну, яке стали вибігати, кого ранило зразу, а кого вбили. Я, от брат мій був, брата зразу тільки з хати вибіг, його ранили в ногу, він упав коло хати. Ну, ні, не молодого брата мого рідного. Молода в хаті осталася. У хаті, вона нікуди вже не втікала. І він прийшов у хату, і яке було хто, чи живий, не живий, взяв скрізь попід лавами того, побив, постріляв і того. І то вже ж пройшло скільки врем'я, но того я не забуду ніколи до самої смерті, скільки я буду жити, що отого як тільки побили мою сім'ю. От. То я того не забуду ніколи.
У рік сорокаріччя Нюрнберзького процесу в місті Ратне на Волині відбувся сільський сход. Народ вимагає, щоб негайно були виконані Потсдамські угоди і декларація про поразку Німеччини від п'ятого червня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, в яких записані положення про арешт і видачу воєнних злочинців будь-коли і будь-якою країною. Пам'ять народна не прощає.
Уже німець повісив голову, йде назад і кричить, що Гітлеру капут, підказує їм. А ці несамовиті людожери і ще вбивали людей.
Можна простити? Ні, не можна цього простити. Наш народ не може цього простити.
Говорить начальник відділу прокуратури Української Р С Р, старший радник юстиції Володимир Лісний.
Ми не повинні забувати про це все. Ми повинні ставити питання про те, щоб покарати всіх тих злодіїв, які творили такі нечоловічні злодіяння. І коли ми працювали з американськими колегами, ми впевнились в тому, що ці особи, кваліфіковані юристи, проявляли ділову зацікавленість до того, щоб зібрати побільше доказових матеріалів, і була впевненість в тому, що буде поставлене питання про покарання військових злочинців. Я повинен сказати, що в Сполучених Штатах Америки за всі післявоєнні роки не притягнуто жодного військового нацистського злочинця до відповідальності. Хоч їх там, як я вже говорив, не одна тисяча вештається. Причому американські судові органи цікавляться не скільки тим, скільки той чи інший злочинець покарав невинних людей, убив, повісив, задушив в газових камерах. А вони виясняють лише питання про те, чому він обманув американські власті при одержанні їхнього громадянства.
Під тиском прогресивної громадськості в США тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року при Міністерстві юстиції був створений відділ спеціальних розслідувань воєнних злочинців. Відділ очолив Ален Райан. Понад тридцять років потрібно було для цього Конгресові США. Зібрані докази злодіянь воєнних злочинців утворили цілу велику книгу, яку Ален Райан назвав «Тихі сусіди». На жаль, констатує автор, час перетворив кров у папір, дозволяючи цим злочинцям, фашистським катам та їхнім прихвостням безкарно проживати в нашій країні, ми безчестимо себе. Честь – категорія моральна. Мораль злочинців – людиноненависництво. Чорну пам'ять залишив по собі Богдан Козій у селі Лисець на Івано-Франківщині, де про його злочини знає кожен житель.
Говорять мешканці села Лисець Йосип Ільківський та Антон Вацеба.
<clears throat> Слухайте, я вам скажу, це був сорок другий рік. Ну, ну я знаю, я ходив до школи тут в Лисці якраз тоді, то я бачив, як він ходив по, по центрі в Лисці, то, ну тоді він, тоді, ну як, як му дали право, власть німецька, так він собі себе став королем.
Він себе поводив так, як катюга, котрий убивав людей мирних і задурно. Він над, над народом збиткувався дуже. Казав, що для нього є велика радість. Він як уб'є, казав, одного єврея, то яка ліпше їм потім. Такі в нього були. Він, та він так, чи єврей, чи такий був. Хто би не був, поляк, українець, бив, збиткувався так, сам як хотів. То його влада була. Він дитину виніс з поліції, дежурної кімнати, так, і чудово, так, і за волос тримав цього, дівчатко, ну, може, було йому чотири роки. Він отак тягнув по за зданні, там була керниця така є. Він коло тої керниці поставив, і так воно стоїть, він так став собі з такого вимашку, таку лепку. А ми, бакури малі, так як Рачинська дорога, це паркана дивимося, він прилюдно робив, бо я був ще скривав, прилюдно він то робив. А вона йому каже на польській мові, що пан Бенді зі мною робить? Вона по-польськи говорила то дівчина. А він подивився, і тоді то дівчина, прах, раз, другий раз і воно впало.
Після довгого судового процесу на підставі неспростовних доказів уже згадуваного відділу спеціальних розслідувань Козій був позбавлений американського громадянства і опинився під загрозою депортації до Радянського Союзу. Одначе у гітлерівського найманця знайшлися покровителі. З італійським паспортом кат опинився в Коста-Ріці, де під виглядом бізнесмена спокійно вирощує кофе. Цього поховання поблизу села Млієва, що на Черкащині, не було до весни тисяча дев'ятсот сорок другого року. Тоді, в страшні дні фашистської окупації, комендантом Городищенської поліції був Микола Жук. І його кривавий слід тягнеться за океан, в темні закапелки американської свободи. Пам'ять наша, совість людська вимагає суворої і невідворотньої відплати нелюдові. У квітні тисяча дев'ятсот вісімдесят четвертого року в Городищі відбувся масовий народний сход.